двадцять восьмого серпня ось на цій дорозі трапилась смертельна Д Т П, внаслідок якої загинув головний енергетик Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Сергій Городюк. Трагедія трапилась пізно ввечері у селі Милуші біля Луцька. Тоді водій автомобіля «Мерседес» із шаленою швидкістю рухався дорогою населеного пункту і збив пішохода. Працівниця магазину, біля якого трапилось Д Т П, розповіла нам, що одразу після того, як трапилося Д Т П, до магазину прибігли люди, і працівники почали викликати швидку.
Визвали швидку, але ми, ну, як, ми не могли покинути своє робоче місце, щоб піти там дивитися. Там зійшлися вже люди і дивилися, там, ну, що можна допомогти, але там не, не було вже кому допомагати. Там миттєва смерть була.
Лілія каже, водій, який скоїв смертельну Д Т П, летів на великій швидкості, і звук від зіткнення був надзвичайно сильним.
Удар був дуже сильний, бо було чути сюди в магазин, що удар був швидкий, дуже сильний. Ми взагалі думали, що це знову прильот, що це бомблять. Це все-таки населений пункт. Треба, щоб було шістдесят їхав водій, а не більше, ніж сто, правильно?
Також на умовах анонімності інші очевидці повідомили деталі Д Т П виданню В С Н.
Поверталися зі Світязя на виїзді з Княгининка нас обігнав водій «Мерседеса». А коли проїхали метрів триста вже в селі Милуші, то побачили, що та ж машина збила на смерть людину. Секунда минула просто.
Також у коментарях в мережі люди повідомляють, що цю автівку неодноразово бачили на дорогах Луцька та Ковеля. Манера їзди керманича, стверджують люди, шокує.
Я бачив цього чувака в Луцьку пару разів з цими номерами. Колись підрізав мене біля Променя на кільці.
Так цей штрих і по Ковелю літає, як йобнутий.
Щодо особи самого водія, то відомо, що йому двадцять один рік. Він є жителем Ковеля. Окрім того, у розпорядження телеканалу «Конкурент ТВ» потрапило відео моменту страшної Д Т П у селі Милуші, у якій загинув п'ятдесятип'ятирічний лучанин. Загиблий у моторошній аварії Сергій Городюк був головним енергетиком Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Тому для колективу це непоправна втрата.
Це людина з великої букви в фаховому значенні, яка знала свою роботу, яка постійно виконувала свою роботу на всі сто відсотків і ніколи ніхто на нього не скаржився з приводу того, як він здійснює свої робочі обов'язки. Тобто він Підходив до цього так, як вдома, тобто робив це на совість, робив це так, як для себе, робив це так, як, скажімо, люди завжди були задоволені. Ну і, звичайно, він особистісно був дуже хороша людина з великої букви. Тобто таких людей безкорисних, які можуть допомогти не тільки там, скажімо, да, от є робота, яку треба робити, є посадові обов'язки, а просто допомогти десь піти колезі, навіть там позаробочий час десь. Це непоправна втрата для нашого комунального підприємства, таких людей мало є.
У поліції телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що нині правоохоронці встановлюють обставини трагічної автопригоди.
Водій автомобіля «Мерседес» збив пішохода, який перетинав проїжджу частину у невстановленому місці. Внаслідок автопригоди пішохід загинув на місці. Водій транспортного засобу за кермом був тверезий. Транспортний засіб поліцейські вилучили, помістили на арешт майданчик. За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. В рамках досудового розслідування правоохоронці з'ясують всі обставини трагедії.
Тож тепер керманич, який збив на смерть людину, буде відповідати перед законом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким Сергія Городюка.